Вітаю, дорогі мої друзі! І знову я сьогодні буду переробляти. Знову в мене переробка. Ось є в мене така тунічка, я вам зараз її покажу, яка вона в мене. Ось дивіться, яка вона. Простенька, простенька тунічка, отака довгенька і більш нічого. Хочеться зробити щось цікаве. Я в секонд-хенді знайшла цю тунічку і ще підібрала ось таку сукню. Дивіться, це якась така театральна суконька. Я вертіла, дивилась, не зрозуміла, що це. От, ось така вона ззаді коротша, спереді ось отаке довге якесь мереживо. По кольору підходить. І ось я оце мереживо буду ліпити, щось буду придумувати. Отут, дивіться, рукава даже підходять ось. Ну, оце мені не подобається. Це я видалю. І тут таке металеве оздоблення блестяще. Ну, я його десь теж примудрую, десь теж пристрою. Ну що, буду починати працювати. Буду вам показувати. І подивимось, що вийде. І ось я вже одрізала, дивіться, оцю резинку, тому що мені треба, щоб низ не стягувався, а вільно падав. І одрізала від рукавів теж резинки. Ось, поодрізала. І ось я ще що зробила. Розрізала по бокам. Ось, бока розрізала і рукава, щоб мені легше було працювати. Я ж буду оце прикрашати мереживом. А горловину я хочу прикрасити ось цим. Ось так я прикрашу оцю горловину, щоб було воно цікаво. І так мені я розрізала, мені буде лучше працювати. І тепер я ще буду з цим мереживом украшати буду. А потім, як я все спереді і кругом украшу, тоді я пошиваю оці бока. Елементарно шиються ці бока. Ось я сьогодні насмілилась вам показати свою швейну машину, на якій я працюю.
Ця машинка — це моє придане. В 1969 році я заміж виходила. Оце моє придане. Уявіть собі, які в неї функції. Шиє вперед і назад, більше нічого не робить. Моталка, яка мотала нитки на шпульку, вже не працює. Щось вона поламалась, машинка одного разу падала з стола. <laughs> Да. І зараз мені визвати майстра, це купу грошей виложить. І я дивлюся ось у Ютубі, які швейні машини зараз у дівчат. Ну прямо і оверлок, і зігзаг, і от эта стьопка ця, стібають вони. Ну, дивишся, просто завидуєш, ви знаєте? І я дуже-дуже мрію отаку машинку придбати. Дивіться, вона, головне, що вона електрична, що дві руки вільні, можна працювати, а тут крутиш одною, а другою поправляєш. І як шила пальто, мене плече боліло. Оце така в мене мрія. Дуже-дуже мрію купити таку машинку. І хоч трошки попрацювати на ній. Бо стільки в мене задумок, скільки фантазій, ну, на ці машинки, ну, це важко. То я хочу. Ну, а фінанси в мене, так сказати, слабенькі. Я була в лікарні, розтратилась. Ну, ще я вам зроблю відео, розкажу про ту лікарню, які там жахи зо мною були і з людьми. Ой-ой-ой, то було вообще, обов'язково вам розкажу. Так що я, девочки, мої дорогі зрители, прошу вас зробити мені вклад в мою швейну машинку. Я, ну, це по бажанню. Я виложу номер своєї карточки, і як хто побажає, будь ласка, можете мені трохи отчислити, щоб я купила оту машинку, мою мрію. Так що, будь ласка, і я продовжую працювати. Коштів від Ютуба я не одержую, тому що там є два правила строгих. Треба набрати 1000 підписників і 4000 годин переглядів, і тоді буде монетизація. А в мене вийшло як? 4 тисячі годин набралось, а підписників не було 1000. Ті години 4 тисячі в мене обнулились і знову набираються. А тепер так, 1000 підписників є, а годин нема.
Ще от залишилось мені 300 з чим-то годин до 4000. От. Аж потім буде якась монетизація якась. Ну, зато в мене стоять на кожному відео реклама. За рекламу YouTube получає кошти, а мені кукіш. Отак я працюю вже четвертий рік. Без нічого. І ось дивіться, що в мене вийшло. Я от зробила по горловині оздоблення. Тут зробила таку прикрасу. Ось такий у мене волан, рукава теж з мереживом. Дивіться, тут вільно не зашила, воно вільно падає. І збоку, дивіться, збоку у мене теж вставочка така симпатично виглядає. А зараз покажу вам загальний образ мій. Зараз показую на весь ріст, як воно виглядає. Дивіться. Отак виглядає моя нова туніка. От з такої простенької получилась отака романтика. І дуже-дуже прошу вас допомогти мені здійснити мою мрію, придбати сучасну швейну машину. Я дуже-дуже буду вдячна вам. Номер картки буде під відео. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!